Штовхаєш вперед. Антидронові рушниці зараз дуже гаряча тема. І ми вже бачили першу модель від Benelli. Вона називається ем чотири ей ай Drone Guardian, має спеціальний ствол, має коліматор в комплекті і обіцяють, що вона буде влучати навіть в дальні мішені. Компанія Fabarm представила своє бачення антидронової рушниці, і вона зараз у мене на столі, і сьогодні ми про неї поговоримо. Я буду її поступово збирати, коментувати і ділитися з вами своїми враженнями. Перше – це помпова рушниця, що мені здається не дуже добре, тому що нам потрібен максимально швидкий вогонь. Помпи можуть швидко стріляти тільки підготовлені бійці, які настріляли багато-багато сотень патронів. І ймовірність помилки з помпою набагато більше, особливо коли ви стріляєте з транспорту, що рухається, або використовуєте рушницю у стані стресу. Починаємо збирати рушницю. Це конструкція всім відомого дробовика від Fabarm S T F дванадцять. Ствол у нас довжиною п'ятдесят шість сантиметрів. Це, я вважаю, майже ідеальна довжина. Він все ще достатньо довгий для того, щоб діставати дальні мішені, але має досить компактний вигляд. Одразу з коробки у нас іде подовжений магазин. Довший ствол і подовжений магазин з коробки – це однозначно плюс. А чому ж ця рушниця називається ще антидроновою? Тому що компанія Fabarm пропонує свої прицільні. Як ви всі знаєте, головне нарікання на інші рушниці, які використовуються у якості антидронових, це досить складні прицільні пристосування. Коли ми маємо діоптер і мушку, нам їх досить складно швидко звести, вести ціль, що швидко рухається, і потім зробити постріл. То що ж запропонувала компанія Fabarm? Вони запропонували такий собі гібрид вентильованої планки і мушки, який встановлюється на планку Пікатіні. Встановлюється ось таким чином, і виглядає це дуже цікаво. Але давайте перевіримо, наскільки зручно нам буде цілитись.
Так. Так, і що ж, мої перші враження. Прицільні пристосування дуже цікаві, вони набагато краще, ніж діоптричний цілик, але все ж таки я не можу прицілитись настільки зручно і настільки швидко, як з рушниці з вентильованою планкою. Тобто рушниця зі стволом з простою класичною вентильованою планкою, яка використовується вже десятки і десятки років, була б, мені здається, набагато актуальніша на цій рушниці. Якщо ми додамо якийсь підщічник, можливо, ми зможемо цілитись швидше і природніше, але поки що немає одноманітної вкладки і швидкого прицілювання. Хоча ось такий от гібридний модуль вентильованої планки, я думаю, був би дуже затребуваним для апгрейду інших рушниць. Він дуже просто встановлюється. І якщо б компанія Fabarm почала їх продавати, я думаю, що багато хто б захотів собі такі. Так як ця рушниця розроблялась для військових, а не для цивільних, вона має механізм складаного прикладу. Тобто ось такий компактний вигляд вона має, що є однозначним плюсом. Особливо для військових, які часто транспортують свою зброю в автомобілях або мають переміщуватись в замкненому просторі. Або ж таку рушницю можна просто кинути за спину у якості запасної. І коли є небезпека, ми можемо дістати, розкласти приклад і вести вогонь. Але знову ж таки, прицілитись швидко з цієї рушниці все ще складно. Одразу з коробки встановлено тепловий екран, щоб під час щільного вогню, коли ствол розігріється і ви за нього випадково схопитесь, ви не отримали опіки. Що ще важливо для військових, одразу є антабки для встановлення ременя, тому що якщо постійно носити зброю в руках, військовий швидко втомиться і йому буде вже не до стрільби. Також в комплекті у нас йде ось така стяжка, яка встановлюється між стволом і подовжувачем магазину, для того, щоб ви випадково не виламали сам магазин, тому що він досить довгий, і якщо ви в щось вріжетесь, за рахунок довгого важеля ви просто його можете виламати. Тому це дуже корисний і доречний аксесуар. З інших антидрон особливостей це спеціальний чок, який називається X L Range. Тобто цей чок обіцяє нам надзвичайну купність на дальніх дистанціях. І зараз ми це з вами перевіримо, встановимо мішень дрон на п'ятдесят метрів і протестуємо його з патроном ес те ес тридцять шість грам три нулі.
Що я можу сказати? Для п'ятдесяти метрів це досить непоганий результат, але не щось таке надзвичайне, що нам обіцяв чок, який називається ікс ель Range. Можливо, через те, що ми використовуємо крупний шріт, який зараз найбільш підходить для боротьби з дронами. А цей чок розрахований на дрібніший шріт. Можливо, так, це моя теорія. А перед тим, як ми перемістимось на круглий стенд, де я випробую антидрон рушницю ще раз, хочу вам розповісти про рушниці Fabarm, які з'явилися знову в нашому асортименті. Вони відрізняються дуже високою якістю і надзвичайною плавністю рухомих деталей. Fabarm – це дуже відомий виробник гладкоствольних рушниць, і їх розбирають буквально як гарячі пиріжки. Конкретно ця модель має спеціальне покриття, має ось таку планку Пікатіні, яка встановлена на ствол, що забезпечує точність стрільби приладами, які встановлюються на неї. Також ви можете побачити, що в асортименті є багато інших різних моделей. І я гарантую, що ось коли ви придбаєте таку рушницю, порухайте цівкою, всередині все заполіровано так, що навіть без мастила, хоча я рекомендую все ж таки капати на рухомі деталі мастила, дуже плавно все ходить і дуже приємно навіть просто тримати такий виріб збройового мистецтва в руках. Ну що ж, переміщаємось на круглий стенд і там постріляємо по тарілочкам. Перевагою помпової рушниці є те, що можна використовувати навіть набій двадцять чотири грами без проблем, тому що перезаряджається ця рушниця вручну. Що я можу сказати про цю рушницю? Вийшла вона досить цікавою, але все ще не готова піти в серію, на мою думку. Що б я порадив компанії Fabarm? Це залишити загальну довжину ствола п'ятдесят шість сантиметрів, але поставити сюди звичайний ствол з вентильованою планкою. Ось ці прицільні, вони набагато зручніші за діоптричні прицільні пристосування, але все ще не дають тої швидкості, якої ми можемо досягнути з вентильованою планкою. Якщо ось такі прицільні пішли б в серію і їх можна було придбати до будь-якої іншої, я впевнений, що багато хто хотів би поставити на свої Хадсани або Тайфун Сьєрра ось таку міні-вентильовану планку, щоб вражати літаючі мішені швидше. За моїми відчуттями, вона вийшла на відсотків шістдесят-сімдесят настільки зручно, наскільки вентильована планка. Але все ж таки не дотягує до неї за швидкістю прицілювання.
Що ще? Антидронова рушниця обов'язково має бути напівавтоматичною. Помпа має лише одну перевагу – це вартість. Але якщо ми говоримо про помпу від Fabarm, така рушниця ніколи не буде дешевою. Чи працює ось цей X L Range Choke? Ми побачили на мішені, що з крупним шротом не дуже. Хоча по тарілочкам, що літають, я влучав досить прогнозовано, тому, в принципі, він працює і ми можемо вражати швидколітаючі дальні мішені. Ось таких антидронових рушниць, скоріш за все, у нас в асортименті ви не побачите, але всі інші помпові рушниці від Fabarm вже є на сайті, тому переходьте і вибирайте ту, яка вам сподобається більше. Дякую за увагу і до нових зустрічей!